В цьому уроці ми розглянемо, яким чином створити нові сторінки у вашому блозі. За змовчанням на блогові є сторінка головна, на якій будуть пізніше опубліковані ваші повідомлення. Перед початком створення сторінок я рекомендую переглянути декілька блогів, подивитися, які сторінки є на інших блогах, і спланувати ефективну структуру вашого блогу. Наприклад, на віртуальній сторінці методичного об'єднання вчителів інформатики я створила сторінку «Склад МО», де публікуються списки вчителів, сторінка планування діяльності, де публікуються плани роботи методичного об'єднання, на сторінці «Кабінет» публікується нормативна база, оформлення кабінету інформатики, необхідні документи тощо. Тому самий перший крок – це спланувати, які сторінки вам необхідні. При цьому ви повинні зважити, що в блогері існує обмеження щодо кількості сторінок. Створити їх можна не більше двадцяти. Для створення сторінок перейду в панель інструментів блога та виберу команду «Страницы». Для створення сторінки натискаю на кнопку «Створити страницю» та задаю заголовок сторінки, наприклад, «Кабінет». Далі я е, натискаю на кнопку «Сохранить» та «Закрити». Створю ще одну сторінку. Матеріали до уроків. Збережу сторінку та закрию. Створю ще одну сторінку. Наприклад, матеріали до виховних заходів. Збережу та закрию. Таким чином я можу створити до двадцяти потрібних мені сторінок. Поки що ці сторінки не опубліковані, вони позначені як чорновики.